Да, не думав я, що я зустріну в жовтні ще такі гриби. Дивіться, яких три гарних. Взагалі красунчика, ух ти! Дивіться. Та це як намальовані. Яй! Тверді, гарні. Та ти що, це знахідка в жовтні, ні? Ну краса. Але дивіться, які вони ще чисті, тверді. Слухайте. І чисті взагалі. Жодного хробачка нема, подивіться. Я такого ще не бачив. Я такого ще не бачив, чесно. Щоб така трійця була гарна взагалі і чистенька в жовтні, після морозів. Ну це взагалі красота. Дивіться, яка красота, яка стежка. І тут на стежці ростуть гриби. Зараз вам покажу. Вон лисички жовті ростуть. Бачите? Ой, вони поховалися в моху. Ось. Там далі теж є лисички. Ось. Тут якісь незрозуміліші гриби вже старі. А ось тут поляна трубчатої лисички. Ось вони. І дивіться. Дивіться. З листям змішано, навіть її не видно. Но насправді її тут дуже багато. О, ну як її сюди занесло, ту бочку, в такий красивий ліс. Що тільки не зустрінеш в тих лісах. Дивіться. Хто її сюди заніс? Чи з вертольота скидали, чи що? Давайте ще трохи погуляємо. Дивіться, який гарний лісочок. Дуже багато каміння тут. І мох різнокольоровий в ньому. Яскраво зелений, салатовий, темно-зелений, якийсь жовтенький, біленький, який хоч. Всі кольори моху. О, дивіться. Все тут лисички заховалися. Заховалися, я їх знайшов. Які гарні. Ось такі грибочки. Лисичка трубчата.
Багато хто каже, що це не лисичка, що це поганка. Ті, хто так кажуть, напевно, ніколи її не пробував. Це ніяка не поганка і не говорушка. Це є чиста лисичка трубчаста. Дуже смачний гриб. Бачите, як він росте як гарно. І ось два відра. Повних два відра. 20-літрове. Бачите, яка гарна лисичка. Ще дуже багато тут залишаю. Там на горі багато є ще в тій стороні. Буду спускатися. Зараз прийду, то зважу. В наступному відео покажу, скільки важить одне відро. І так, скільки важить 20-літрове відро трубчатої лисички? Давайте зважимо. Мені дуже цікаво. Так. 5,5. Ну, можна взяти відро, відняти 5 кг чистих. Ось така лисичка. Не важка і не легка. О, скільки назбирав грибочків. Лисички трубчасті, лисичка звичайна, їжовик. Смакота. Ось ще маю в машині, ще скільки маю, бачите? Все повні ящички. Зараз висиплю тих два відра і піду, ще буду мати, якраз два відра назбираю. І все, тари нема. А грибів повно. Грибів повно в лісі.